Архангел Рафаїл, послання, дванадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Здоров'я людини витікає з душі. Коли здорова душа, не може бути хворим тіло. Є тому підтвердження. Душа обирає тіло, душа знаходиться в тілі, тіло то є дім для душі. Коли душа сповнена любові, людина дбає про своє тіло. Кожна вібрація, яка йде від душі, оздоровлює і наповнює тіло. Коли душа покидає тіло, тіло помирає. Тому саме душа визначає здоров'я тіла. Коли людина багато їсть, не в себе, в неї проблеми з душею. Вона не черпає радості з життя, немає того джерела, немає того органічного потоку, який би наповнював душу. Причини бувають різні, але головний посил – йти до духовного, працювати над духовним, розвивати свою душу, вчитися її чути. Це є запорукою благополучного здорового життя. Не навпаки. Кожного дня необхідно працювати над підйомом вібрацій. Кожного дня потрібно вдосконалювати себе, знаходити взаємозв'язок між тим, що говорить душа через тіло. Це для тих, хто ще дуже приземлений і душу не навчився чути. Прислухатися постійно. Коли ви йдете назустріч своїй душі, душа розкривається. Коли душа розкривається, вона наповнюється любов'ю. Коли душа наповнюється любов'ю, є здоров'я. Страх, горе, смуток, жалість – всі ці деструктивні почуття не присущі душі. Всі ці почуття витікають з свідомості. Все це з концептуальним сприйняттям, з оціночними судженнями, коли людина піддає все аналізу. А аналіз, він суб'єктивний. Аналіз прийшов з досвіду, а досвід прийшов від когось. Той досвід, який є в душі, він справжній, органічний, мудрий, легкий, і той досвід не викликає агресії. Той досвід, який накопичує душа, це вже сукупність пройдених уроків і напрацьовані якості з втілення в втілення. І Те, що душа напрацювала, вона транслює органічно як енергію. Саме тому в полі просвітлених люди зцілюються, отримують відповіді на запитання, тому що то більш високі душі, які вже досягли певних якостей органічної енергії, наблизились до абсолютного, і вони несуть в собі саме ті вібрації, яких не вистачає тим душам, які ще знаходяться в пошуку. Кожна душа, яка несе в собі тяжку карму, має відпрацьовувати карму через переоцінку. І в такому випадку є декілька шляхів. Можна відпрацьовувати карму через страждання, проживаючи конфлікти, відчуваючи буквально фізичний біль, усвідомлюючи, що суть важливіша за форму, біль виникає там, де людина втрачає щось, а відчуття, що ти щось втратив, виникає там, де ти прив'язався до чогось. Відповідно, другий варіант – це органічний шлях самопізнання. Коли ти аналізуєш, робиш висновки, тобто задіюєш більш високі аспекти, свої верхні по-простому енергетичні центри. Тобто йде розвиток по вертикалі, і кожна душа проходить цей шлях. В світі людей це трактується як вплив трьох енергій матеріальної природи: невігластво, пристрасть та благость. Кожна людина живе під впливом цих енергій, але саме вибір людини визначає, яка енергія в той чи інший момент буде впливати на людину. Тому від вибору залежить все. І також, окрім вибору, вже є по факту кармічне навантаження, накопичення. І все те накопичення – це сукупність непройдених уроків душі з втілення в втілення, там, де душа себе самоототожнювала з кимось, з чимось. Душа увібрала в себе силові якості, які визивають внутрішні конфлікти, і через те, через тіло душа проходить випробовування. Адже вона ще не наблизилась до того рівня, аби проходити е, свій шлях на більш високих, е, більш високих рівнях. І такі рівні є. От, люди часто самі собі приплітають і вигадують, що, ну, знову ж таки, концептуально нібито вони там в наступному житті будуть вже янголами. Це не визначає сама по собі душа, це визначає Творець, в тому плані, що душа має очиститись. І коли душа очищається, цей процес відбувається само собою. Так само, як колись душа прийшла в цей земний матеріальний світ з якоїсь іншої форми існування, пройшовши там перевтілення, уроки, пізнавши саме в тій формі Творця, так само пройшовши шлях на землі, на планеті Земля, будучи людиною, душа також далі перейде в інші форми існування і буде проходити цей безкінечний шлях далі. Тому здоров'я людини завжди залежить від самої людини, не від лікарів, не від, навіть не від харчування. Тому що людина може щось з'їсти, як щось отруйне. Якщо душа людини знаходиться на високому рівні, на високих вібраціях, отрута може просто розчинитись в цьому потоці любові. І є тому приклади великих йогів, які могли вживати отруйні речовини в якості розвитку здібностей. Потенціал людини не обмежений, і кожна людина може розвивати в собі здібності, але формула не в практиках самих по собі, а в зміні характеру, поведінці та служінні. Тому що саме в матеріальному світі, на матеріальному плані, в грубих енергіях, в енергії дії людина як душа проявляється і вдосконалюється найкраще і найбільше. Здоров'я людей в їх руках, і здоров'я людей чітко підв'язане під закони буття. Та душа, яка не усвідомлює закон єдності, має постійно щось в житті втрачати для того, щоб відчути, переоцінити і зрозуміти глибше, що по факту будь-яка форма, яка сьогодні є статичною, рано чи пізно вона зруйнується і все перейде в дух. Тому здоров'я у ваших руках. <clears throat> Таке послання, не все, не все пам'ятаю, але мені здалося, що вам було цікаво. Пропишіть, чи цікаво вам, чи корисно, що відчували, чи подобається вам такий формат. Я затягнув з посланням, і у мене зараз вже сесія, прямо добре, що годинник за, засигналив, тому я зупинився. Всім дякую за увагу, хто додивився до кінця, респект. І ви обов'язково маєте змінитись після цього відео. Підписуйтесь, ставте лайки, репост.